Сторінка двісті двадцять п'ята, параграф п'ятдесят другий. Римська імперія в третьому-четвертому столітті. Пункт перший. Що зумовило кризу в Римській імперії в третьому столітті? Третє століття виявилося дуже важким для Римської імперії. Ознаки кризи стали відчутними в господарстві. Ви вже знаєте, що добробут імперії часів розквіту ґрунтувався на праці рабів. Однак з припиненням завойовницьких походів кількість рабів зменшилася. На них зросла ціна, тож використання рабської праці стало невигідним. Крім того, раби, які за свою працю нічого не отримали, не були зацікавлені в тому, щоб добре працювати. Тому, починаючи з третього століття, великі землевласники відмовилися від використання рабської праці. Вони надавали рабам ділянку землі та дозволяли мати сім'ю, будинок, власне невелике господарство. За користування ділянкою колишній раб мав сплачувати власникові орендну плату та віддавати певну частку врожаю. Орендарями також ставали розорені городяни, вільні селяни та інші збіднілий люд. Їх називали колонами. Давні греки та римляни називали всіх іноземців, що не володіли грецькою та латинською мовою, варварами. Від незрозумілого для їхнього вуха нагромадження проривних та дрижащих приголосних звуків. Готи – загальна назва одного з германських союзів племен першої половини першого тисячоліття. Вихідці із Скандинавії. Готи на початку нашої ери переселилися до країн Балтії, а на межі другого-третього століття у Східну Європу. До негараздів у господарському житті додався наступ варварських племен на прикордонні провінції. Особливу загрозу становили готи, від нападів яких потерпали північні провінції. На території імперії лютували голод та епідемії. Раз по раз спалахували повстання рабів та колонів. Солдати самі вибирали імператорів. Послаблення центральної влади в Римі призвело до того, що імперія почала розпадатися. Одна за одною провінції вдавалися до спроб вийти з її складу. Призупинити розпад імперії спромігся імператор Діоклетіан. У двісті вісімдесят четвертому році легіони проголосили його імператором, син вільновідпущеника. Він здолав усі щаблі військової служби від солдата до полководця Римської імперії. Для ефективного керування частинами імперії Діоклетіан узяв собі трьох співправителів. Склалася нова система управління – тетрархія, у перекладі влада чотирьох. Щоправда, реальна влада належала Діоклетіанові. Для резиденції він обрав місто Нікомедію на північно-східному узбережжі Малої Азії. Також Рим перестав бути центром імперії, оскільки тетрархи правили із своїх міст резиденцій. Щоб упоратися з повстаннями та захистити імперію від ворожих навал, Діоклетіан збільшив чисельність армії.
Усю імперію було поділено на військові округи. Їх очолювали військові командири, а провінції – цивільні чиновники. Кордони провінцій не збігалися з кордонами округів. Командири та намісники провінцій стежили один за одним та доповідали про все правителям. Селяни сплачували податок на землю та за кожного члена родини, а городяни – подушний. Для обчислення податків було проведено перепис населення. Податки збирали не лише грошима, а й продуктами і товарами. Унаслідок реформ занепад в імперії уповільнився. Утім, триста п'ятого року Діоклетіан відмовився від влади та повернувся у рідну Далмацію, узбережжя Адріатичного моря. Обговорюємо, прочитайте замітку та поділіться у загальному колі припущеннями, що могло спонукати Діоклетіана зректися влади. Зрікшись влади, Діоклетіан оселився в розкішному палаці в місті Спалато, нині Спліт, Хорватія. Тут були величезні зали для урочистих прийомів, храм Юпітера, навіть мавзолей імператора. За переказами, під час заворушень, що почалися в імперії, до Діоклетіана прибули колишні співправителі, сенатори Риму, і стали просити повернутися на трон. Однак він з гордістю продемонстрував їм грядки власноруч вирощених овочів. Повертатися до влади він не збирався. Пункт другий. Унаслідок яких подій відбувався поділ Римської імперії на західну та східну. У триста шостому році в запеклій боротьбі за імператорський престол переміг один із полководців – Константин, триста шостий — триста тридцять сьомий роки. На знак перемоги за його наказом спорудили тріумфальну арку, останню в Римі. Константин продовжив реформи Діоклетіана, замінив знецінені срібні гроші золотою монетою. Для поліпшення контролю за сплатою податків він прикріпив колонів до землі, а жителів міста до свого місця проживання. Ремісникам імператор заборонив змінювати професію. Певний час імператор не мав постійної резиденції. Місцем своєї столиці він обрав грецьке місто-колонію Візантій на європейському узбережжі Босфору. Місто лежало на перетині шляхів водного із Середземного моря в Чорне, сухопутного з Малої Азії до Європи і водночас у центрі володінь імператора. Нову столицю, Другий Рим, на честь засновника стали називати Константинополем. Від триста тридцятого року Константинополь – офіційна столиця імперії. За Діоклетіана та Константина змінився характер влади монарха. На зміну принципату, де імператор був перший, прийшов домінат. Імператор став домінусом, паном-господарем. Громадяни держави тепер були підданими імператора, а його влада стала необмеженою. На короткий час могутність імперії відродилася. Варварські племена просили імператорів прийняти їх до себе на службу і надати землю для поселення в межах імперії. Зміцнення центральної влади та вдала грошова реформа сприяли пожвавленню зовнішньої та внутрішньої торгівлі. Водночас армія, що складалася із колонів та селян, втратила боєздатність, тож дедалі частіше доводилося залучати солдатів з варварів. Що більшою була та допомога, то більшою впливу набували командири варварів при дворі імператорів. У триста сімдесят восьмому році повстали вестготи у Фракії, де вони оселилися за згодою імператора. Під Адріанополем римську армію було розбито, і імператор Валент загинув. Замінив його Феодосій, який був останнім імператором, за якого держава зберігала єдність. Після смерті Феодосія у триста дев'яносто п'ятому році його сини розділили Римську імперію на Західну та Східну. Західна Римська імперія занепала наприкінці п'ятого століття. Про це довідаєтесь на наступних уроках. А Східна Візантія або Візантійська імперія проіснувала до середини п'ятнадцятого століття. Досліджуємо, роздивіться ілюстрацію та прочитайте уривок з джерела. Константин вирішив за кілька років перетворити мальовничу фортецю на блискучу столицю і мав для цього потрібні засоби. Наче з-під землі виросли численні палаци з мармуру та бронзи, оточені пальмами і платанами, прикрашені тріумфальними арками, статуями та фонтанами, з бібліотеками і школами. З Афін та Ефесу, з Дельф, Родосу і Криту були привезені усі скарби грецького мистецтва, які ще можна було знайти. Місто пишалося багатьма площами і широкими з арками вулицями.